У Сумах з'явились два мурали, створені військовослужбовцем Андрієм Єрмоленком. Це роботи у рамках мистецького конкурсу серед українських художників. Кращі проєкти, присвячені руху опору, втілюють у вигляді муралів і графіті в різних містах України, які чинили спротив російській агресії. Мета проєкту, говорить військовослужбовиця з позивним «Липа», за допомогою візуального мистецтва показати готовність українських міст та сіл до спротиву російській агресії.
Дуже вдала е, ідея, щоб зафіксувати е, обличчя спротиву, адже е, ми ті, чиї обличчя ніхто не знає, ось, е, їх приховують. Е, звичайно, ніхто не афішує того, е, як він робить е, спротив і як він наближає допом... ну, перемогу.
У Сумах графіті у рамках проєкту створює художник Андрій Єрмоленко. Киянин, який жив у Львові та Одесі, нині боронить батьківщину. А у вільний від служби час, говорить, малює на стінах.
Суми стало фортецею, яка тримає, тримала ворога на початку війни. І зараз, от я зараз в Сумах, і я бачу, як важко, в принципі, сумчанам. Але вони, жителям Сум, не сумчанам, добре, жителям Сум. І е, вони все рівно не втрачають надію і борються.
Андрій говорить, для втілення проєкту у Сумах обрали стіну адміністративної будівлі училища, в яку влітку дві тисячі двадцять третього року влучила російська ракета.
Ми хочемо цим самим показати, що ворог б'є в наше майбутнє, це в наших дітей, в нашу освіту, в наші школи, в наші лікарні. Я проїхався по Сумам, коли вибирали локацію. Я побачив зруйновану ліка... будинок літніх людей, я побачив зруйновані дитсадки, і це мене вразило дуже сильно. Це саме тому Україна і чинить опір для того, щоб цього не відбувалося.
Я думаю, що це не просто мурал, це не просто малюнок, а це знак того, що все-таки наша Україна, вона вистоє, вона переможе, що це пам'ять про тих, хто сьогодні боронить нашу Україну, і що це заклик до єдності і е, сили духу.
Один із муралів, створених Андрієм, присвячений невидимим воїнам опору. Другий називається «Сумський Мамай» і зображує людину з ноутбуком, автоматом, вовком за спиною і вороном на плечі.
Він коли-небудь зникне, я це усвідомлюю. І я буду дуже зараз, щоб дуже щасливий, якщо це станеться. Того, що діти мають вчитися Батьки мають ходити там на роботу, військові мають охороняти, але не гинути.
У нас інша ціль – не жалкувати, не думати про те, що з цим буде, а думати про єдине, щоб це допомогло наблизити час звільнення української землі від ворога.
Наразі мурали у рамках проєкту «Стінопис опору» є в Одесі, Запоріжжі, Гуляйполі, Оріховому, Степногірську, на черзі Сумщина та Чернігівщина. Олександр Качанов, Анна Волох, Анатолій Сердюк, Суспільне новини Суми.